Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки повернемось до внутрішніх питань, які відбуваються в Україні. А саме з того почну, що вчора Павло Мерседес, так званий там патріарх, чи хто він в церкві Московського патріархату, вийшов з СІЗО під заставу тридцять три мільйона гривень. Ми одразу говорили про те, що він зможе, по-перше, ці кошти знайти. Ну і ми прекрасно розуміємо, що це явно не ті умовні пожертви, які здійснювалися в цих церквах М П. Ви ж пам'ятаєте, навіть там в Лаврі ставили ці скриньки для збору коштів, що тут потрібно перевірити, так, з яких джерел Паша Мерседес зміг заплатити заставу і фактично вийти з СІЗО. Побоювання громадськості виходить з того, що Павло Мерседес у подальшому може якимось чином перетнути державний кордон України і у подальшому втікти там чи в Європу, чи, скоріш всього, до Росії, чи в іншу державу, враховуючи, знову ж таки, ті ситуації, які ми обговорювали в попередніх відеоматеріалах, що там нардепи чи інші чиновники в умовах повномасштабного вторгнення, вони вільно, знову ж таки, виїжджали за кордон. В Службі безпеки України переконані, що звільнення з-під варти колишнього намісника Київсько-Печерської лаври Павла Лебедя не вплине на справедливий розгляд його справи у суді. Ну це то зрозуміло, тільки головне, ви його не випустіть з України. Ес Бе У заявляє, що вихід колишнього намісника Мерседеса з-під варти не звільняє його від кримінальної відповідальності. Ну це ми розуміємо. Про це йдеться у роз'ясненні прес-служби Ес Бе У. Зокрема, зазначається, що звільнення з-під варти жодним чином не вплине на справедливий розгляд справи в суді. Наголошуємо, що звільнення з-під варти колишнього намісника Києво-Печерської лаври через внесення відповідної застави не означає його звільнення від відповідальності. Мова йде винятково про вид запобіжного заходу, оскільки інкриміновані митрополиту Павлу статті Кримінального кодексу України не передбачають безальтернативного тримання під вартою. Йдеться у повідомленні. Також відзначається, що наразі суд наклав на Павла Мерседеса наступні зобов'язання. Перше – це носіння електронного засобу контролю, друге – це щоб він не залишав С. Воронків Бориспільського району Київської області без повідомлення про це слідчого, за винятком невідкладних випадків, пов'язаних із небезпекою для життя та здоров'я. Головне, щоб, знову ж таки, я говорю, Павло Мерседес не став там волонтером чи добродіячем, якому дуже потрібно буде виїхати з України, щоб там умовно здійснювати якусь волонтерську діяльність. Це я, звичайно, говорю в лапках. Далі, за першою вимогою, має прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді в даному кримінальному провадженні і далі утримуватись від спілкування з потерпілими та свідками. Як зазначили в С Б У, на даний час розслідування у кримінальному провадженні стосовно Лебідя завершено, а його адвокати ознайомлюються з матеріалами справи. Пошвидше б вони це робили, звичайно. Після цього обвинувальний акт буде скеровано до суду. Ну, в принципі, я сказав, я абсолютно, звичайно, не задоволений тим, що Лебідь вийшов з СІЗО під заставу, але, до великого жалю, це, знову ж таки, була прогнозована дія з боку цього митрополита. Ми прекрасно розуміли, що він зможе собі знайти ці тридцять три мільйона гривень. І я знову ж таки хочу підкреслити, тут потрібно перевірити джерело, звідки він ці кошти отримав, для того, щоб сплатити за себе заставу. І друге, робити все для того, щоб він не втік, а краще, знову ж таки, проводити дії з приводу його обміну на наших українських військових, які бува-, перебувають в російському полоні. Після, звичайно, того, коли Лебідь отримає вирок по тому кримінальному провадженню, яке щодо нього зараз проходить. Друга новина, вона є не новою, а більш уточнюючою. Це те, що так званому народному депутату Олександру Дубінському вже оголосили так і підозру. Якщо в попередньому відеоматеріалі я говорив про обшуки, які відбувались в нього, то зараз за матеріалами Державного бюро розслідувань Генеральний прокурор повідомив про підозру службовому підробленні для виїзду за кордон народному депутату Дубінському. Нардепа підозрюють у внесенні службовою особою неправдивих відомостей до офіційних документів, на підставі яких він виїхав за кордон, нібито під приводом супроводження батька на лікування. Слідство встановило, що нардеп отримав дозвіл залишити Україну під цим приводом та самостійно покинув країну двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Своєю чергою, ми це теж говорили, батько нардепа, він самостійно виїжджав за кордон, його Дубінський не мав супроводжувати.
І потім батько повернувся самостійно до України одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Дубінський ж повернувся в Україну в кінці липня цього ж року. Правоохоронці отримали інформацію, що під час перебування за кордоном нардеп встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Ну, така широка географія супроводження Дубінським його батька. І далі, зокрема, з двадцятого по двадцять сьоме липня нардеп перебував в Іспанії та зупинявся в люксових готелях, де проводив відпочинок там зі своєю дівчиною, чи поки що не знаю, ким вона там йому приходиться. Так ось, вже була оголошена підозра, і тут потрібно зауважити те саме, що ми говорили в контексті Лебедя. Перше, щоб ця справа була доведена до вироку, і друге, щоб Дубінський не втік за кордон на момент розслідування. І третє, тут знову ж таки я говорив у попередньому відео, що проти Дубінського також варто розслідувати факт державної зради, коли він намагався впливати на внутрішні процеси нашого головного союзника Сполучені Штати Америки, коли там відбувались вибори президента США. Мова йде про дві тисячі двадцятий рік. Про це також не потрібно забувати і інкримінувати у подальшому кримінальне провадження. Тому, якщо підсумувати ці події, то знову ж таки хочу сказати, що суспільство має запит на справедливість, суспільство має запит на те, що усі ці люди, яких підозрюють у тих чи інших злочинах, це і Дубінський, це і Мерседес, і інші священники У П Ц М П, там, народні депутати, чиновники, які, по яких йдуть кримінальні провадження, щоб вони всі отримали справедливі вироки і бажано, щоб вони це отримали, будучи в Україні, а не відпочиваючи на Мальдівах. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!